Так, запис екрану є. Що нам потрібно зробити? Ми з сьогоднішнього уроку, ну точніше не з сьогоднішнього, а навіть з попереднього, починаємо працювати по розробці тривимірних моделей по заданому кресленню. Тобто ми як мету для себе ставимо, що ми поглиблюємо свої навички роботи з тривимірними моделями в Tinkercad, тобто шляхом розробки цих об'єктів, але вони мають відповідати заданому кресленню. Тобто ми з вами маємо певне креслення, по якому ми будуємо тривимірну модель. Зрозуміло, що це буде розвивати там тривимірне мишлення, мислення, здатність перетворювати деталі, дивитися на них з різних кутів і так далі. Минулий урок у вас вже було завдання по побудові по кресленню. Тобто ми з вами робили табурет. Давайте подивимося, ось наше попереднє завдання. Об'ємний, об'ємний табурет. Так? Ось у нас було креслення, і ми отримали такий чудовий табурет, ну або стіл, це вже залежно від того, наскільки будуть величенькими об'єкти, які за ним будуть сидіти. Що в нас є? Так, у нас є креслення. Тільки дивіться, тут нас дали нам креслення теж в тривимірному зображенні. Ми будемо працювати з класичними кресленнями, в яких буде не тривимірне зображення, а в якому буде три проекції. Тобто ми по проекціях будемо дивитися і будувати модельку. Сьогодні ми почнемо з детальки Tinkercad. Це просто звичайна деталь, щоб ми подивилися, що в нас є вигляд один – це вигляд спереду деталі, вигляд два – це вигляд зверху, і вигляд три – це вигляд збоку деталі. А вже з наступного тижня, тобто у нас з сьомого числа по двадцять восьме буде чотири уроки. Ми вже будемо з вами працювати над власним проектом. Тобто ми по кресленню будемо розроблювати інтер'єр для кімнати, наприклад. Тобто будемо будувати меблі. Отже, наше сьогоднішнє завдання – подивитися, як працювати з кресленням та як їх перетворювати в програмки Tinkercad. Ну, точніше, не в програмці Tinkercad, а на сайті Tinkercad. Створюємо нам новий порожній проект, створити три де проект. Так. Ну і дивимося. Почнемо з чого? Почнемо з нижньої оцієї заготовочки, нижньої частини. По першій проекції ми бачимо, що її висота двадцять міліметрів. По другій проекції ми бачимо, що її ширина сто міліметрів. І по третій проекції ми бачимо, що її е, ширина, довжина сорок міліметрів. Тобто ми створюємо з вами перший паралелепіпед, даємо йому іще разок висота у нас вийшла двадцять, залишається, довжина сто, довжину ми прописуємо сто міліметрів, а ширина в нас вийшла сорок. Це ми бачимо по третій проекції. Ширина в нас сорок міліметрів. Тобто наша деталька, можна одразу собі робочу площину розвернути, буде ось перед нами в такому вигляді. Далі йдемо у цю верхню частинку, а отвори вже зробимо методом кон'юнкції. Отвори бачимо, що далі ми додаємо знову ж таки наш паралелепіпед, для нього встановлюємо, щоб він прилягав до деталі, і встановлюємо для нього дані. Оця верхня така начебто коробочка. Бачимо, що вона має довжину ширину сорок, третя проекція довжина сорок, тобто співпадає з деталькою, ширина сорок, а висота тридцять міліметрів. Тобто у нас буде довжина сорок, ширина сорок, висота, відповідно, буде тридцять. Далі ми маємо її підлаштувати. Висоту одразу робимо, щоб висота від попередньої деталі була нуль, щоб вона прилягала. Ну і тут приблизно можемо її розмістити, але все одно нам прийдеться переключатися у двовимірний вигляд. Нас цікавить не вигляд, вигляд справа, так, проекція. Вигляд з, з позаду, бачимо, що трошки вже з'їхано, тобто, що вона має тут співпадати в нас, тобто, щоб вона була тут в нулі. І вигляд зверху. Пам'ятайте, що в нас, коли ми виділяємо нашу фігуру, вигляд зверху, то ми можемо зробити вирівнювання. Вирівнювання нас цікавить не по правому краю, не по лівому краю, по центру. Тобто натискаємо середній маркер. Те ж саме і деталь вирівнюємо тут теж по центру. Тепер можемо перейти в тривимірний вигляд. Бачимо, що наша деталька і зверху, і збоку, і спереду, і ззаду однаково виглядає. Тобто на цьому етапі її вже можна об'єднати. Виділяємо, об'єднати наші форми. Так, є. Основа для нашої детальки готова. Далі ми працюємо з цими отворами. Бачимо, що в нас є отвір, який знаходиться, от дивимося на першу проекцію, він буде знаходитися на нас спереду. Тобто на оцій проекції, ось таким чином, у нас буде розташовуватися тут отвір. Відповідно, нам потрібно його зробити. Але щоб його зробити, дивіться, тут буде особливість, тому що отвір має знаходитися, оцей, ми говоримо зараз про отвір двадцять міліметрів діаметром, він знаходиться в деталі, яка буде розташована зверху, справа, зліва і знизу на однаковій відстані. Тобто детальку ми маємо спочатку роз'єднати все ж таки. Тобто ми її вирівняли, бачимо, що вона співпала, все добре. А тепер ми її роз'єднуємо, тому що ми тепер працюємо з цією верхньою деталькою. Для неї ми прописуємо, отвір у нас буде за допомогою циліндра робитися. Ставили ми наш циліндр, дивимося, наш циліндр буде діаметром двадцять міліметрів. Так, у нас діаметр буде двадцять міліметрів. Тут пам'ятаєте, що при циліндру ми налаштовуємо кількість сторін, це ми не змінюємо, тобто нас цікавить тільки розмір отвору. Тобто це його там зовнішній вигляд, тому ми не в налаштуваннях його одразу беремо, а вже працюємо з ним, коли ми виділяємо саму фігурку циліндра. Ми бачимо, що можна її приблизити, подивитися, як же ж тут вона виглядає. Тут вона, бачите, ближче, далі відходить. Але нас цікавить її розміри. Її розміри якраз, бачите, співпало, нам повезло. двадцять, двадцять, двадцять. Тільки які це двадцять, двадцять, двадцять? Давайте її все ж таки від'єднаємо. Спочатку зробимо для неї повністю всі налаштування, а вже потім ми її приєднаємо та від'єднаємо. Тобто, що означає двадцять? Це означає, що її діаметр двадцять, він і так стоїть двадцять, але її глибина, тобто те, що ми будемо роз'єднувати, має бути як глибина нашої детальки, тобто сорок міліметрів.
Тобто діаметр в нас зберігається двадцять, все в порядку, але сам отвір має бути більшим. Далі приблизно вставляємо нашу детальку. Ну, плюс-мінус, так. Далі бачимо, що тут трошки в нас вилазить, а тут навпаки до кінця не доїхало. Тобто можна її ще трошечки заглибити, заглибити, щоб вона вийшла в нуль. А далі ми вже працюємо з вирівнюванням оцих форм. Знову переходимо до двовимірного вигляду. Справа. І нас цікавить оці два елементи. Вирівнюємо. І нас цікавить, щоб наш циліндр опинився чітко по центру. Не опинився він по центру. Ще разок виділяю. Ще разок вирівнювання по центру. Є. За цим краєм він вирівнявся. За цим краєм бачимо, що він аналогічно все, по центру він відцентрований. Чому ми маємо спочатку роз'єднати фігурки? Тому що якщо ми об'єднуємо всі три фігури, то наш циліндр буде вирівнюватися не по центру оцієї деталі, а по центру всього нашого об'єкта. Так, далі. Далі ми маємо тепер утворити отвір в нашій деталі. Виділяємо верхню, верхню частинку, виділяємо наш циліндр і робимо нам що? Ем, так, вибачте, забув теж моментик. Не забувайте, що ми ж коли робимо циліндр, щоб він був порожній, пустотілий, ми маємо зробити, що це не тіло, а що? Що це в нас прогалина, отверстие. Так? Вибираючи оце отверстие, це означає, що він при об'єднанні не буде як одне ціле, а він об'єднається, і наша форма, відповідно, що зробить? Утвориться отвір. Ось він отвір. Тобто це я, вибачте, забув при створенні фігури. Пам'ятаєте, що в нас є саме або тіло, або навпаки отвір. Тобто тіло – це в нас об'єкт, отвір – це якщо ми хочемо деталь пробурити. Так, є. З цим вияснили. Тобто ось у нас перший вигляд вже готовий. Тобто вигляд спереду в нас є на деталі. Все налаштовано, все добре. Далі переходимо до вигляду зверху. Вигляд зверху, бачимо, що в нас ще два отвори по шістнадцять міліметрів, розташовані зліва і справа від верхньої детальки. Перегортаємо. Ось вони наші отвори. Додаємо знову ж таки циліндр. Одразу отвір вибираємо, щоб не забути про це. Ну і налаштовуємо. Ми з'ясували, що розміри його мають бути двадцять, не двадцять на двадцять, а шістнадцять. Він буде в нас трошечки менший. шістнадцять, шістнадцять. За висотою це буде висота нижньої деталі, тобто двадцять міліметрів. Обираємо висота. Висота в нас двадцять. Ну, висота тут і так двадцять. Розташовуємо нашу детальку, розташовуємо наш циліндр, углиблюємо його.
Щоб він знизу був нуль, це якраз він торкається підлоги, зверху мінус двадцять, тобто він від попередньої позиції пішов на мінус двадцять вниз. Можемо одразу його собі скопіювати, контрол-С, контрол-В, перемістити його в позицію на іншу сторону, і далі нам залишається його вирівняти. Переходимо знову в двовимірний вигляд, вигляд зверху. Зверху виділяємо наш циліндр і нашу основу, основу балочки, вирівнюємо. Нас цікавить вирівнювання по центру. Стоп. Ще разок, один циліндр і одна балочка. Вирівнювання по центру. Та не може бути, щоб я так чітко вписав його. Ще разок, виділив. Виділив дві, два об'єкти, вирівнюю. Ще разок, вирівнюю суто по центру. Так, ні. Скасувати. Так, ну, значить, пробуємо вручну його вирівнювати. Ну, пам'ятайте, що ви можете його вирівняти як і вручну, так і за допомогою тих форм. Так, ставимо Є. Центр у нас нуль нуль два. Ось він. Бачите, зверніть увагу, все ж таки зміщення на дві сотих у нас на дві сотих міліметра в нас є. Але я думаю, що при побудові таких зображень дві сотих міліметра – це така похибка, якою, яку ми можемо собі дозволити. Те ж саме робимо з нашим циліндром другим. Так, розміщуємо нуль нуль, наш цікавий позиція. Бачите, а лівий циліндр став ідеально. Пам'ятаємо, що ми робимо далі. Тепер нам потрібно утворити отвори. Виділяємо наші фігурки, виділяємо наші циліндри, нашу нижню детальку і об'єднуємо. В результаті в нас утворилися отвори. Тепер наша деталька готова. Останній крок – це об'єднати всі деталі разом, щоб в нас отрималася фігурка. І так, перевіряємо. Перший вигляд – вигляд спереду. У нас присутній. Другий вигляд – вигляд зверху. Дивимося з отворами. В нас є. Можна переключитися зверху, подивитися. Бачимо, що вони є, розташовані правильно. І третій вигляд – це вигляд збоку. Ось він, вигляд збоку. Тобто бачимо, що все в нас відповідає дійсності. Тобто наша деталь готова. Ну і далі, як завжди, ми її експортуємо і відправляємо на перевірочку. Тобто таким чином ми будемо працювати і над нашим проектом інтер'єру. Єдине, що замість таких примітивних, це просто у нас була деталька. Ми вже будемо давати, ну, наприклад, там табурет ми вже знаємо, як зробити, зробимо стілець, стіл, шафу і так далі. Тобто ми вже будемо працювати над розробкою власного інтер'єру. Ось таке в нас завдання.